Добре, Макс, добре.
Турнір WhiteBIT Superleague Golden League.
Ліва.
Е, зустрічається ФК Чернігів та КДЮС чотирнадцять Чорні, одна друга фіналу.
Давайте, пошли, пожалуйста.
Забирайте мячи, водичку.
На носочки, підняли.
Не пали.
Добре, далі.
Браво, Остап. Здорово. Ниже. И ниже, ниже.
Валі, зону забув.
Чуть ниже. Боки. Ярослав, за спинку открывайся коридоры. Шадюка, двигайся. Иди под Ярослава.
Швидкість.
Хорошо, в другую разворачивай.
Низ, низ.
Артур, не за мячом. Санька, сразу вправо, то, что я тебе говорил. Тут, Саша, вот.
Здорово, давай сюда вперед.
Ширше. Розвертай. Дальнього шукаємо.
Ты.
Спокійно, дальнього.
Даня, сзади игрок.
Панама, йди. Відкривай, Саш, добре.
Хорош, здорово, все правильно.
Дограєм з гравцями.
Кирилл, играй.
Андрюшка, поле, поле, поле.
Не фали, не фали, не фали.
Тобой, Данька, спокойно, под тобой, Данька, Миш.
Корпус, середина.
Трошки нижче.
Середина, Женя. Ничего, ничего, ничего.
Бакита, выше, к шестому иди, Баки, поднимай. Даня, вставай, тачку, дай.
Не бросайся, не фали.
Своєму. Шукай свого.
Под тобой игрок есть.
Добре, під нього.
Другую. Да, касание на третий.
Ну!
Під нього, Панама, йому віддавати тільки.
Дай, дай, дай.
Шадюк, надо садиться.
Вот, Женя сложно, обыгрывайся.
Всередину. Розвертай. Швидко.
ДЮСШ чотирнадцять від воріт.
Ні, Андрюха, хорош, Андрій. Андрюх. Ні. Вау! Грай! Грай!
Отрезай вратаря! Женя, стой!
Спокійно, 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 ти, ти.
Андрей левей!
Даня, уже, ты понимаешь или нет? Середины
М'яч візьміть! Перед м'ячем!
Женя, опасно,
Ей!
Ты, Даня, смотрите игрок.
пропускай! Сидько, бери мяч! Сидько! Сидько мяч возьмет!
Шадюк, сядь ниже! Шадюк!
Да ближе подойди!
Артур, Даня, сядь!
Чернігів аут.
Подлай ниже, Артур ниже!
Нет!
Панама, вставай всім так само, чотири гравці мінімум.
Артур, смотри диагональ, если не видишь вперед!
Чотири.
И в касание!
Отдавай, Дань!
Артур ниже! Смотрите Даня!
Стань на лінію. Що ти робиш?
Жень, зачем вы ему аут подсказываете?
Даня, к игроку! Дань! Ну реагируй!
Он один!
Трошки правіше, хлопці. Разом стоїмо!
ДЮСШ чотирнадцять аут.
Ярослав, открывайтесь!
На носочки стали, хлопці!
Подать!
Валі!
Там, под него, Батлай!
М'яч виходить.
Артур!
Чернігів від воріт.
Сядь! Батлай ниже посади! Батлай!
Два?
Батлай!
Вже два, да? Два вже?
Далі, спокійно. Макс, далі граємо!
А теперь поднимай! Батлай, добивай!
Далі,
Даня, сзади игрок!
Саня, нельзя, спокійно.
Оставь, да. Санька ниже.
Палить нельзя.
ДЮСШ чотирнадцять аут.
Открывайся под
Право, ліво. Грай. Трошки швидше. Добре, далі. Віддавай зону. Андрюша, зонка.
Артур, назад, здорово, Дань.
Низом, низом, приймай, спокійно. Від нього. Андрюх, не бий його, Андрій, піднімай голову. Стали.
А ну.
Разом, разом. Добре, закривай.
Да дай пас! Центр, у нас атака три в два.
Спокійно своє.
Отдай же в эту.
І віддавай. Стінка пройде. Добре, пройде. Біжи.
Миша, важно такой к мячу.
Бий.
А центр поля хочет забить.
Хорош, Макс, добре.
Выход три в два, мы должны закончить голом это, а не ударить центра поля.
Спокійно. Що таке, болить? Води? Що, прикалуєшся? П'ять минут зіграли води, я.
Чернігів аут.
Давай, подниматься при... Поджимай пока, да, Миша.
Ти боїшся? Боїшся грати?
Артур, Данькой страховать.
Чернігів аут.
Игрок в правой зоне оставляй, все. Я же вам чертил, пока. Подлай ниже.
Спокійно.
Подлай ниже! Чтоб тебя не перебросил.
Хорош, хорош!
Да что ты делаешь?
Чайка забила.
два один, да.
Кожен раз це робиш. І ти кожен раз це робиш. Грай давай, соплі витирай. Грай.
Догонять теперь, Миша его.
Спокійно грай далі. Виправляйся, спокійно.
М'яч виходить.
Треба уважнішим бути, а не літати в облаках.
Чернігів аут.
Та на кожну гру. Реф, реф, реф. Не трогайте, не чіпайте, він відійде. Його, якщо хтось програє, соплі сразу пузирями.
Мячик, мячик, вон тренер дает. Полей, полей, полей.
Детский сад.
Ты не слышишь меня?
Аут, Влад.
Далі. Яра, не давайте всередині, трошки плотніше.
ДЮСШ чотирнадцять від воріт.
Данік, давай, Данік. Данік, давай, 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 вставай.
Да, чуть выше.
Не, Пашик, вперед какой, Даня.
Андрей, да.
Макс, куди б'єш? Для кого б'єш? Для чого б'єш? Макс, ти один.
Миша, заужай.
Чао, чао.
Держи.
Давай, я, Дань, давай, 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 лівого захисника. Вісім хвилин зіграли.
Встречай, Даня,
Бить!
Саня, трошки ближче, Саня. Поставив, спокійно, право-ліво. Стоп. Треба грати.
А що тут було взагалі?
Пускай Тимофей пройдет.
По ногам ударив.
Трошки вище, Андрюш, піднімаємось, піднімаємось, Андрюш.
Порушення.
Залишай м'яч. Один, два, лізь, далі. Андрій, кому дає? Давай, не пролітати, добре, далі. В нього, в нього йди, дав. Спокійно.
Чернігів пробиває штрафний.
Міш! Міш! Ти один! Спокійно! Юрч! Спокійно! Міша!
Відійдіть від воротаря, руки вбрали.
Ти ще раз так зробиш, ти сядеш!
Все, стой! Стой, просто!
Ти мене почув чи ні? Не треба робити те, що ти хочеш!
М'яч виходить. ДЮСШ чотирнадцять від воріт.
Передачу заставлять. Все, ниже сели.
Право, ліво! Ну чого стоїмо, бояр?
Артур уже. Даня играет, Артур ниже.
Низом давай. Один, два, далі, Макс, ми завжди пройдемо.
Андрей, бери мяч!
Далі, Макс, бери м'яч, не розкисай.
Андрей, бери мяч, став бей!
Піднімай голову. Ліво, Даня, пішла гра, ліво, Даня, пішла гра, ліво, Даня.
Достал, пока стенки нет, и бей!
Трошки раніше робити, Макс.
А що там було взагалі?
Ти мене не чуєш, Максим. Навіщо ворота, якщо далі в центр? Куди ти забрався бити?
Ну так він же на м'яч ішов. Який толчок в спину? Це щось нові правила на сьогодні, чи що? Суддя придирається, напевно. Ну ладно.
Да, на себе! Спокійно. Право, ліво.
Дима, ниже!
Тебе є, Саня, ще й п'ять хвилин. Грай вперед! Навіщо ти йому м'яч пропускаєш?
Делай!
Бери м'яч і грай вперед! Так! Право, ліво!
Зачем подрабатывать? Первого удобно.
М'яч виходить.
Бодя!
Бояр! Бояр! Один, два, швидко! Раз, два, все! Навіщо ти даєш стукатися м'ячу?
Бери мяч, Женя! Тимур!
Гавричук, давай. Читав, давай, що таке? Що ти не? Що не? Що трапилось?
Андрей, под него!
Іди сюди, успокоїшся, потім підійдеш.
Играй, играй!
Що ти не? Що трапилось?
Хорош, не пали! Доставай!
Чому плачеш? Що трапилось?
Богдан! Смолоса!
Кутовий ДЮСШ чотирнадцять.
Маки, оставайся сзади с Артуром. Маки! Маки, дальний круг! Левее, как левый защитник.
один нуль.
ДЮСШ чотирнадцять забиває, відкриває рахунок.
Ой, поки замена. Выше, Артур, стань! Дима, выше!
Антіп.
Сразу к мальчику с повязкой, я тебе уж. Стоим, Антип, стоим, у тебя сзади игрок! Дима выше, Артур уже.
Гавричук, ти будеш грати?
Корпус стал, пусть угловой будет. Угловой бери.
Кутовий Чернігів.
Угловой стал.
Бояра! Давай.
Води, води, аут, аут, аут.
Аут.
Ближе подойди, Даня. Андрей, середина.
Аут Чернігів.
Товарищ судья, у них один в черном двигается.
Розвертай!
Дима, выше!
Товарищ судья. Макар берет мяч.
Давід, де повинен бути, якщо нема гравця, я тобі казав.
Сильно бросай в штрафную.
Чому стоїш? Вище піднімайся.
Бери, Макар.
Направляю! Андрюк, треба бігати, Андрій. Далі перелаштовуй. Накривай.
Ниже. Жень.
Э, товарищ я, давайте манишку дам, потому что сливается вообще.
Ще працюй з м'ячем, швидше віддавай. Тому що не віддаєш внутрішню. Макс, Максим, завжди штрикаєш носком. Навіщо? Є внутрішній.
Дима, назад!
Спокійно.
Чорні, Чернігів аут.
Сзади игроки, ты подсказ! Дима, назад!
Гавричук!
Есть, Макар! Макар!
Шире, Артур, широкую позицию на линию. Вперед!
Да ближе!
Зіграли десь тринадцять хвилин.
Первый.
Половина.
На голову подними! Право!
Ігор, вище піднімайся, Ігорьок.
Здорово! Дима, выше!
Низом! Вниз опускай!
Артур, сзади, защита! Подлай, стройся под вторую, а не под первую! Ты мог ударить.
Ногами швидше працювати.
Дима, сзади остался с Артуром!
Половина.
Артур, к игроку, Дима страхует!
Закривай, закривай, закривай. Добре, далі.
ДЮСШ чотирнадцять кутовий.
Своєму, Ігорьок.
Под удар откройся, Вадлай!
Чали, готовий, ні? Спокійно. Бери м'яч.
два нуль. ДЮСШ чотирнадцять забиває.
Один, два.
Саш, можна йому давати, коли є.
Дюшка вперед!
Абричук, чіпляйся за м'яч!
Спокойно. Димка чуть выше, Артур уже. Даня стоит, спокойно. Артур, не надо отыгрывать.
Бей, бей! И бить! Бить уже! Ну что это за... Бери мяч, Синько, угловой! Угловой бегом!
Від себе! Андрю, Андрій, Андрю, ти стоїш, ще рухайся, в тебе є зона, рухайся туди спокійно.
Чернігів кутовий.
Ти його прибрав добре, є зона, рухайся. Навіщо ти б'єш? Направляю. Правіше. Добре, дограємо, Ігорьок. Догравай з ним, добре.
Аут Чернігів.
Добре, далі. Нічого, далі. Саня, все правильно, але раніше треба робити.
Кутовий Чернігів.
четыре один только, да?
Да-да-да.
Андрійчук, банана, заміна.
Антип, бери.
Нападники, давай.
На хід кому? А, там.
Лева, вперед неси быстрее!
Сколько сыграли?
п'ятнадцять хвилин зіграв. Ще десять. Дю чотирнадцять аут.
Вали!
Палій, Андрюх, іди в нього, ти дивишся, він піднімає м'яч, ти стоїш, дивишся, іди в нього, Палій.
Бери мяч быстрее! Води, води же! Сильно еще! Да вперед подойди!
Чернігів аут.
Давай, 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 розбігай.
Антип, открывай.
Саша, місце, Сань. Далі. Спокійно ще є.
Спина, Андрей! Отдай!
Я, я. Кому передачу? Просто б'є.
Можно, можно, дай!
Що це за пара?
Пошел, пошел вперед.
Первый! Вали!
три нуль. Автогол.
З правої сторони закриваю.
А, зарахували Ситюку, напевно. Ситюк за.
Троечка, Антип, твой троечка.
Так, а ну не розслабляйтесь.
Ближе, Жека, можно!
Пошел, пошел, проси, проси.
Давай, хто? Кому?
Громче, Антип. Антип. Громче.
М'яч виходить.
Потому что я тебе сколько перерыв был.
Артур, сразу пошла!
Пошел, Антип.
Вишгород. Чайка?
Оставь мяч, оставь! Садюк, открывайся тоже, Баки, открывай! Во фланг, в зону бросай!
Какой счет?
три нуль.
четыре один, да. Не, ну тут я знаю, какой счет.
Тут чотири один, да.
Блядь, это нам чайка. Интересно с ними будет играть.
Позицию займи!
Ну, вісімнадцять минут, якщо в общій зіграли, там півтори хвилини десь бігатні було, да.
восемь минут. семь минут.
Ще сім хвилин, да.
Навешивай.
Навішуй, навішуй. Давай. А, смазала. Ай-яй-яй, хто?
О!
Гарано, молодці.
Так угловой же.
Кутовий.
Угловой.
Кутовий. Не поняла.
Артур, уже!
Від дворі. Чого? Ну, ладно.
Садюк, поднимайся, Баки выше! Подлай свою позицию займи, стоит. Артур, сядь ниже.
Хорошо, Саш. Та вдвох же ж не мішайте друг другу.
Доигрывай.
Давай, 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 давай. Ще, ще, ще. От так.
Артур, я неправильная позиция, Артур! Смотрите, Даня стоит, и его игрок.
А шо бы, а чё, а чё он штрафной?
А чого не з, не з лінії? Що таке? Штрафний був.
А за чего?
Ну, толкнув Антіп в спину.
Антип, проси, проси, Антип. Та ну, красиво, ну.
Штовхнув в спину трошки.
Ти подивись на цього богоя і на Антипа подивись, яка спина.
Ну, я понимаю.
Подлай, вернись назад.
Правила є правила.
А він його як пхав на.
Ну, є таке, да.
Я, цепляйся.
М'яч виходить.
Пхнув.
Еще шесть минут.
Що то?
Я? Ты кому говоришь?
Ближе, Свят! Макар право.
А, этот, <laughs> судье второму, пять минут еще играть.
А,
Он ко мне говорит, тоже, я судья.
а я теж дивлюсь на нас, дивиться, думаю, що ми зробили.
<laughs> Ти що, таблеток напився чи що? Давай, давай, до останнього! Давай!
А!
Антипу отдай!
А!
Дай пас.
Від воріт Чернігів.
Я Антипа меняешь, Миша налево.
Емоції. Боже, це... Заїкатись буду скоро.
Поднимаемся. Артур, да, и чуть ближе.
На.
Под него.
Сильно, сильно, сильно.
Антип. Антип ниже, Антип ниже. Все, так стой, стой, все, не надо прямо к нему, так стой.
Від воріт Чернігів.
Передавай, Даня, общать.
А!
Проси, Антип.
На.
На! Е.
чотири нуль, чотирнадцять забиває. Саша Патлай Артем. Забиває Патлай. Характер. Психанув. <laughs> Артем.
Попасть второй попытки.
Ну він раз не попав, то він гепнув другий раз. Він ото коли психує, то він таке.
Спокойно, тонко стоим.
Где моя Катерина? Сейчас будет.
Ой-ой-ой, до ігри, вставай! ДЮСШ чотирнадцять від воріт. Давай доганяй. Хто? М'яч виходить. Чи від воріт? Від воріт Чернігів.
Дима, тебе игрок пока не надо, мяч. Да, как будет справа. Боки сразу.
М'яч виходить.
Ниже, Баки. Дима, сразу ниже, да.
Давай.
Дима, ты заужай гол.
С кем?
Патла, бери мяч. Баки к игроку с э, Димой. Есть. Садюк, дальняя штанга. Ярик, дальняя штанга.
Кутовий ДЮСШ чотирнадцять.
Назад! Назад! Чому ти йому даєш розвертатись? Шевченко есть! Здорово, здорово, не выводи. Саня! Глубина! Глубина! Тарко!
Бери мяч.
Женя! Вниз мяч!
Обыгрывай.
Пониже.
Еще ищи.
Шире! Здорово! Не под... Дай! Стой, открывайся, спину!
Ай!
Хорош, молодец!
Хорошо, красиво було. Гра закінчилась з рахунком чотири нуль. ДЮСШ чотирнадцять перемагає, виходить у фінал.